Я полюбляю кефір, тому що він смачний та корисний. Якщо його вживати щодня, можна покращити роботу шлунка та кишківника, підвищити імунітет та нормалізувати артеріальний тиск. А ще кефір дарує веселі вуса.
Молоко – це джерело кальцію та вітамінів і мікроелементів.
Молоко допомагає боротися зі стресом, а молоко з медом – це профілактика захворювань та гарантія гарного сну.
Молоко є головним постачальником фосфору і кальцію, які необхідні для здоров'я зубів і кісток, бере участь в клітинній побудові мозку і нормальній роботі нервової системи, допомагає легше справлятися зі шкільними навантаженнями і грає істотну роль в попередженні інфекційних захворювань.
Без сумніву, перевага ряжанки – це високий вміст кальцію і фосфору. Одна склянка ряжанки забезпечує майже 25% добової норми кальцію і 20% добової норми фосфору. Ряжанка легко засвоює організмом. Білок, що містить в ряжанці, розщеплюється швидше, ніж білок, що містить в молоці та кефірі.
А, як смачно і корисно це молоко.